Олександр негайно кинувся до своєї автівки та почав переслідувати «Опель», адже зрозумів, що його водій – викрадач коліс, водночас повідомивши про подію правоохоронців. Тим часом зловмисник, намагаючись відірватися від переслідувача, виїхав на трасу в бік Бердичева. Понад півсотні кілометрів тривала погоня, і вже в міському парку Бердичева зловмисника затримали правоохоронці.
Біля четвертої години тридцять хвилин екіпаж дорожньо-патрульної служби отримав повідомлення від чергового, від чергового міськрайвідділа про те, що в місті Житомирі сталася крадіжка колес легкових автомобілів. Під час відпрацювання міста Бердичева, значить, екіпажем ДАІ був помічений автомобіль Opel Combo білого кольору. Працівники ДАІ почали його зупиняти, він на жест не зупинився і почав втікати від працівників ДАІ. Працівниками ДАІ був затриманий громадянин міста Бердичева тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Нині затриманий двадцятидев'ятирічний чолов'яга спілкується зі слідчими, а ось із журналістами поспілкуватися не захотів.
Я відмовляюсь давати будь-які вам показання. Маю право за статтею сто шістдесят третьою. Так що вибачайте.
Тим часом герой, який не злякався нічних гонок трасою і допоміг затримати злочинця, каже, що не міг вчинити інакше, адже на місці пограбованих автовласників міг опинитися й сам, а ще й тому, що носить форму військового.
Я вважаю, по-перше, що так має робити буквально кожна людина, яка буде, яка замітить якесь правопорушення, тому що, як кажучи, крадій повинен сидіти, сидіти в тюрмі.
Нині відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Затриманого бердичівлянина перевіряють на причетність до скоєння інших подібних кримінальних правопорушень.